Вересень вже зовсім близько, а з ним і традиційна презентація нової лінійки iPhone сімнадцять. А отже, час поговорити про всі відомі витоки інформації про майбутню новинку. Друзі, всім привіт! Мене звати Ірина і ви на каналі storeinua. І цього року Apple готує щось справді цікаве. Новий дизайн, нові назви і навіть новий підхід до сегментування моделей. Тож сьогодні ми зібрали для вас найсвіжіші інсайди, аналітику, витоки з кат-макетів та навіть деталі з ланцюгів постачання. Тож вмощуйтесь позручніше і поїхали! Лінійка iPhone сімнадцять буде мати чотири моделі і тепер офіційно без плюс моделі. Цього року Apple офіційно відмовляється від моделі плюс через низький попит. Натомість буде iPhone сімнадцять, iPhone сімнадцять Air, iPhone сімнадцять Pro, ну і звичайно золота класика iPhone сімнадцять Pro Max. Тож залишаються ті самі класичні чотири моделі, але тепер з іншими акцентами. Переходимо до дизайну. iPhone сімнадцять та сімнадцять Air отримують оновлений дисплей із частотою оновлень сто двадцять герц. І нарешті це буде вперше в базовій лінійці Apple. Дисплей о лед від Samsung така ж, як і у минулорічних прошок. Очікується також антиблікове покриття, але за останніми чутками цю фішку можуть перенести аж на двадцять шостий рік. У моделі Air дисплей буде діагоналлю шість і шість дюйма, тобто щось середнє між Pro і Pro Max. Рамки будуть ще тонкішими, а корпус неймовірно тонким, приблизно п'ять і п'ять міліметрів, що зробить iPhone сімнадцять Air найтонкішим айфоном в історії. Тож, що очікувати в акумуляторі? Так, тонкий корпус, тобто тонкіший акумулятор. У iPhone сімнадцять Air об'єм батареї складе лише дві тисячі вісімсот мах, але вона буде кремнієвою. Нова технологія з підвищеною щільністю енергії. Apple також представить новий Smart Battery Case спеціально для Air. Звісно ж, підтримка MagSafe буде, і нова камера Action Button також буде в нових айфонах. По камері iPhone сімнадцять отримує сорок вісім мегапікселів без ультраширика. Air також один модуль, але дизайн буде горизонтальним із новим блоком камери. У Pro і Pro Max три модулі по сорок вісім мегапікселів з підтримкою вісім ка відео з усіх об'єктивів. Тільки вдумайтесь, тепер ваш iPhone буде знімати як професійна камера. П'ятикратний зум залишається ексклюзивом для Pro Max. Фронтальні камери в усій лінійці двадцять чотири мегапікселі з можливості запису одночасно з основною Split View, як у Telegram чи Snapchat. Переходимо до процесорів. iPhone сімнадцять та iPhone сімнадцять Air матимуть процесори а вісімнадцять Bionic із восьми гігабайтами оперативної пам'яті. А iPhone сімнадцять Pro та сімнадцять Pro Max матимуть уже новий а дев'ятнадцять Pro процесор і дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. У Pro лінійці також буде камера для охолодження, щоб уникати перегріву та тротлінгу навіть під час вісім ка зйомки або ігор. Ну а щодо корпусу, Pro версії переходять із титанового на алюмінієвий корпус, і це трішки розчарувало фанатів преміум матеріалів.
Тильна частина частково скляна, частково металева з горизонтальним блоком камер. У базових моделі алюміній або комбінація з титаном, наприклад, як у версії з Air. Щодо портів, Apple залишає ю ес бі сі через вимоги Є С. Динаміки залишаються, але зменшена кількість отворів у Air. Щодо сім-карт, у США лише є сім, а Європа поки що гібрид. Китай взагалі може знову отримати виключення, адже є сім офіційно не дозволені. За чутками, Air і сімнадцять і стануть першими айфонами, які отримують власний п'ять джі модем. Це великий крок, адже Apple відмовляється від модемів Qualcomm. Також очікується повернення Sky Blue у Pro-версіях, як у iPhone тринадцять Pro. Також з'являться нові відтінки чорного, білого та сріблястого. По дизайну це все. Переходимо до цін. iPhone сімнадцять буде коштувати від семисот дев'яноста дев'яти доларів, iPhone сімнадцять Air від восьмисот дев'яноста дев'яти доларів, iPhone сімнадцять Pro від тисячі дев'яноста дев'яти доларів і iPhone сімнадцять Pro Max від тисячі ста дев'яноста дев'яти доларів. Але, на жаль, є нюанси. Через американські мита Apple розглядає все-таки підвищення цін на нові моделі iPhone. Ну і на кінець, які ще новинки ми можемо очікувати в дві тисячі двадцять шостому році. За чутками, Apple уже розробляє iPhone сімнадцять і на весну двадцять шостого року. Ну і також, можливо, скоро з'явиться перший складний iPhone Fold, як у конкурентів Samsung. Переходимо до висновків. Лінійка iPhone сімнадцять виглядає дуже амбітно. По-перше, вже восени ми можемо отримати новий ультратонкий Air, вісім ка на відео, сто двадцять герц у базових моделей, нові корпуси та нові матеріали, потужні камери та власний п'ять джі модем. І це справді одне з найбільших оновлень дизайну з дві тисячі сімнадцятого року. А що думаєте ви, який телефон вас зацікавив найбільше? Базовий, Air ультратонкий, чи можливо Pro, чи Pro Max? Пишіть свою думку в коментарях. Підпишіться, якщо не хочете пропустити розбір самої презентації уже у вересні, ставте лайк, якщо сподобалось це відео, та до зустрічі в наступному.